Черкащани вигулюють своїх собак без намордників та прямо на газонах. Одні роблять це за незнання законів, інші через небажання їх виконувати, а дехто й взагалі з безвиході. Умов для вигулу чотирилапих у Черкасах немає. Аби дізнатися, коли покращать собачі будні, наша Тетяна Пономар сходила на побачення із депутатом міськради, щоб наочно продемонструвати можновладцям усі собачі проблеми.
Собака – кращий друг для одних та часом ворог для інших, особливо коли йдеться про безпеку та гігієну.
Он выгуливает рядом, вот вышел, все, вот я сижу на лавочке, собака возле меня гуляет, рядом играют дети в песочницах, то есть собака может сходить и в ту же самую песочницу.
Гулюють на шкільних майданчиках, потім в дворах. Ну і так можна перечисляти паркові зони. Тому тут насамперед, я думаю, що це питання повинно бути вирішуватись міською радою.
Про те, як саме вирішують питання вигулу собак, я запитаю у депутата Олексія Мельника. Хочемо наочно продемонструвати можновладцям тяжкі собачі будні. За помічника мій пес Бернардо або просто Барі. Доброго дня!
Дякую вам за запрошення на побачення.
Боже! Дякую, дякую вам.
Як всі нормальні чоловіки повинні ходити на побачення, ну, з якимось сюрпризом.
Гуляти у парках з собаками заборонено, пояснює депутат. Тож ми йдемо припарковою алеєю. Я намагаюся зрозуміти, де ж межі природньої території.
Безпосередньо в парках є таблички, де показується, що вигул собак в парках заборонений.
Тобто там заборонено, а тут можна? Чисто теоретично, тут же немає таблички.
Ні, чому? Ну ви ж розумієте, ми ж не можемо натикати табличку на кожну тропінку, яку там, ну, стежечку, яку люди зробили. Це ж, ну, весь парк треба в табличках поставити.
Не впевнена, не гуляй, радить депутат. Аби вже точно не потрапити в халепу й уникнути штрафу, краще вигулювати пса на майданчиках, де проводять уроки дресирування собак. Депутату зауважує, таких по місту можна перелічити на пальцях однієї руки. Погулявши алеєю, повертаємо на бульвар Шевченка. Поки обговорюємо собачі будні, Барі таки робить те, заради чого вийшов на прогулянку. Зазвичай я роблю це так. Збираю екскременти, кладу один пакет в інший і несу до найближчої урни. Як справжній джентльмен, Олексій допомагає мені і бере пакети з екскрементами, але у полі зору жодної урни.
Там на цьому відрізку, то вони є трішки далі, але ж знову ж таки все одночасно встигнути неможливо.
Про відсутність сміттєвих урн та місць для вигулу собак, гігієну та безпеку говоримо з годину. Депутат обіцяє, владці таки зроблять собачі будні комфортнішими. Утім, не раніше наступного року, адже пояснює, наразі усі сили та гроші кинуті на благоустрій. Мовляв, спочатку треба зробити місто зручним, а вже потім прибирати його від собачих екскрементів.
В цьому році Були кинуті всі сили на ремонт тротуарів, на ремонт дороги, на безпосередньо садочки, школи. Ну, дуже багато там і на заклади освіти, і на заклади охорони здоров'я. Але, в принципі, я вважаю, що наступний рік ми декілька місць облаштуємо обов'язково.
Бернардо такі депутатські обіцянки ні до чого, бо виходити на прогулянки та ходити за потребою собаці потрібно щодня, а не з наступного року. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, ВІККА Новини.